Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, встановив я інвертор Fchao 3000 48 220 вольт в свою систему, вставив його в роботу. І так, кому цікаво, дивимося, буду показувати, як воно працює. Так, інвертор встановив ось на стіну, прикрутив його ось так, ось дюбелями до стіни. Це ввімкнув розетку, на розетки датчик струму, поки так працює. Ось так його табло. Зараз я трошки його, ну, батарею підрозрядив, але він вже працює в мене довго, 2 неділі. З початку цього місяця працює. У мене трохи завал на роботі. Встановив його десь в перших числах місяця. Думаю, та завтра зніму відос, завтра та післязавтра, і так 2 неділі пролетіло. Ось, працює він добре. Що значить файний інвертор? Встановив, вімкнув і забув про нього. Він повністю сам файно працює. Вімкнення по низькій напрузі 48 вольт. Зробив ось через отакий трьохфазний автомат. Це у мене провід від батареї. Це у мене вимикач на інвертор Axioma. Це у мене вимикач ось на контролер. А цей у мене 100 амперний виходить вимикач на інвертор Fchao. Ось так підключив по низькій напрузі. Це у мене мінусові клеми. Ось я, виходить, розрізав клему, яка йшла від інвертора до батареї. Опресував на кінечники ось. І врізав сюди інвертор Fchao. І ось провода до нього йдуть. Нагадаю, провод прокладав 50 мм квадратних. Мідь. Так, ось цього клеми погано видно. Ну, ось клеми такі тут стоять теж обжаті. Взяв 8 на 8 отвір і на 50 мм квадратних обжав ось так клеми йому. Ось так він у мене ось тут красунчик стоїть. На інвертор Fchao підключив геть усю всю автоматику. Також на нього підключений електродуховка, виходить ванна кімната, у ванній кімнаті пральна машинка, бойлер і насосна станція. Ось це все підключено на інвертор Fchao, ну і воно це на ньому працює. Виходить, ця автоматика, це що у вас зараз перед вами на екрані, вона балансує навантаження, щоб воно було не більше, ніж 2,5 кВт. Якщо щось більше, то вимикається оцим реле струму. Воно вимикається і все. І виходить, бойлер вимикається.
І інвертору легше. Отак воно в мене вже працює 2 неділі. Роботою інвертора я дуже задоволений. Осталося мені ще трошки порядок навести, ось цей струмовий датчик заховати в ящик і сюди підключити заземлення, бо в мене ще заземлення сюди не підключено. Хоча це треба зробити. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.